Перед початком відосу хотілося би подякувати ГК тринадцять за донат в сумі тридцять вісім гривень. Дякую тобі, братуха, якщо ти дивишся цей відос, пісюн твій цілований. Також, якщо маєте бажання підтримати мене гривниками, як і ГК тринадцять, спустіться в опис, перше посилання буде на Донателло. Ну, але мені донатьте, тільки що вже лишилася здача після донатів на зе ес у. Всім дякую за увагу, погнали до відосу.
Один удома.
Легендарний фільм розпочинається з дому Макалістерів, до яких приїхала вся рідня. Задля того, аби разом полетіти до Парижу, де тепер працює брат Пітера Макалістера.
Брата мого чоловіка перевели у Париж, а діти його залишились у Штатах. А він сумує за родиною, тож запросив нас у Париж, щоб усім разом відсвяткувати Різдво.
Ну і так як це фільм тисяча дев'ятсот дев'яностого року, тут Кейт не типова сильна жінка, тому вона розказує всю інфу поліцаю, в якого навіть не спитала документи.
Дурненька.
Після чого сам Пітер слідує прикладу своєї жінки і, не спитавши документи поліцая, розказує про системи захисту будинку.
Малий, треба думати.
Паралельно цьому нас знайомлять з типовим розбещеним дитям Пітера і Кейт на ім'я Кевін. Він любить виносити всім мозги і робити те, що він захоче, через що інші діти його ненавидять, особливо його старший брат Баз.
Базе,
Стукати треба. Забув?
можна я ляжу тут?
Я не дозволю тобі тут спати, навіть якщо поцілуєш мене взад.
Дальше Баз побачив на вулиці старого дідуся, який посипає дороги сіллю, після чого він розказує чутки, які ходять про цього дідуся.
п'ятдесят восьмого року перебив усіх своїх близьких разом з половиною мешканців кварталу сніговою лопатою.
І коли привезли піцу, Баз навмисно з'їв усю з сиром, так як Кевін любить тільки її, через що Кевін штовхає База, внаслідок чого запускається цілий ланцюжок проблем.
Кевіне!
Через погану поведінку Кевіна карають і заставляють спати на горищі, а малий в свою чергу на емоціях говорить своє побажання на Різдво.
Усі тут мене ненавидять. Якщо вранці твоя родина зникне, ти про це дуже шкодуватимеш. Аж ніяк.
І вночі був сильний вітер, через що одна гілка обірвалася і впала на електричну мережу, внаслідок чого зранку не заграв будильник і сімейка проснулася тільки тоді, коли перевізники вже були під їхніми дверима.
Пітере, ми проспали.
Через сильний балаган всі забули за Кевіна, який має настільки міцний сон, що не чує, як по всьому будинку льотує двадцять плюс чоловік.
Мабуть, втомився.
Внаслідок того, що вони запізнюються, одна зі старших дітей порахувала за Кевіна сусідського пацана, який прибіг просто повтикати. Через що до аеропорту вони добралися вже без Кевіна. Проте на стійці реєстрації стюардеса мала перевірити документи усіх людей, внаслідок чого старші помітили би, що вони залишили Кевіна вдома. Але замість цього стюардеса просто запускає усіх в літак, не перевірявши ніяких документів.
Блять, тупе! Тьфу!
Коли Кевін зрозумів, що вся сім'я забула його, а сама полетіла до Парижу, малий дуже зрадів і почав творити все те, що йому забороняли батьки. Проте вже вночі Кейт відчула, що вони щось забули.
Кевін!
І так як працівники заради сюжету вирішили не ремонтувати телефонну лінію, стюардеси ніяк не могли дозвонитися до Кевіна.
Не придовбуйся.
Тим часом виявляється, що поліцай з початку фільму насправді ніякий не коп, а бандос по імені Гаррі, який хоче пограбувати всі будинки в кварталі, які залишилися пустими на свята, а допоможе йому в цьому його колега Марв.
А от і він, Марвіне, наш головний приз.
The one, Marvin, that's the silver tuna.
It's very
Гарний будинок. Гарний? Там повно всякого добра. Не будинок, скарб. Бери лом до справи.
І коли вони підійшли вже до будинку, Кевін, який заснув за переглядом Грінча, проснувся і швиденько повключав світло по всьому будинку, чим налякав бандосів.
Ти казав, там нікого нема. Вони мали поїхати сьогодні вранці. Тікаймо звідси.
Ну і звісно, коли в будинку купа людей галасає і бігає, Кевін собі спокійно спить і сраки не чує. А от коли двоє людей припаркували свою машину під вікнами, малий одразу проснувся.
Я не вірю.
Тим часом сімейка вже прилетіла в Париж, де всі швиденько почали видзвонювати сусідів і шукати квитки назад. А Кейт подзвонила в поліцейський участок в Чикаго і попросила, аби вони прислали поліцейського до їхнього дому, щоб той перевірив, як там себе почуває Кевін.
Я дзвоню з Парижа. Мій син сам залишився вдома. Наш телефон не працює, я хочу, щоб хтось пішов поглянув, як він там. Добре, добре, ми пошлемо поліцейського до вашого будинку.
Проте Кевін налякався бандосів, які захотіли залізти в його будинок, тому він заховався під ліжком і не відкривав двері офіцерові. А мати Кевіна тим часом вирішила залишитися ночувати в аеропорту, з надією на те, що якийсь пасажир відмовиться і її посадять на літак до Чикаго. Паралельно цьому Кевін вирішив піти в магазин, але для цього йому потрібні були гроші. І знаючи, де Баз має свою заначку, Кевін вирішив замість того, аби підставити якусь табуретку і дістати заначку, просто полізти по полкам, надіючись, що вони витримують тридцять кілограмів. І звісно, восьмилітньому Кевіну нічого не сталося від того, що йому по голові прилетіло пара дерев'яшок.
Текст по-дебільному написаний.
І поки малий шкандибав до магазу, Гаррі і Марв грабували сусідній будинок, в якому вони почули повідомлення від Пітера Макалістера, який сказав, що він з родиною у Парижі. І це або Марв глухий, або Пітер забув, що мав попросити сусідів провідати Кевіна. Через що бандоси остаточно переконалися, що їхня головна ціль пустує і чекає на них.
Той шикарний будинок. В ньому мешкають Макалістери? Так, твоя правда. Вони поїхали. Я ж тобі казав? Сьогодні ввечері головний приз.
В магазі Кевін включив душнілу і вирішив доїбатися до продавчині. Проте, коли в магаз зайшов той самий дідусь, про якого Бас наплів хуйні, малий зразу дав по тапкам, не заплативши за щітку. І на вулиці чисто випадково знаходиться поліцай, який починає гнатися за пиздюком. Проте той поліцай так віджер пузо, що ніяк не може догнати восьмилітнього малюка.
<coughs> Сука, чаєм, блядь, давився.
Бандоси тим часом закінчили грабувати будинок, і Марв вирішує, що їм як пиздатим грабіжникам потрібна своя візитна картка. Задля того, щоб потім, коли їх спіймають, Поліцаям навіть не прийшлося доводити їхню причетність до інших пограбувань.
Малий, треба думати.
І якраз коли Кевін повертався додому, він чуть не попав під колеса Гаррі, після чого пиздюк помітив знайомий золотий зуб, який він вже раніше бачив. Зрозумівши, що цей дядько мутний тіпок, Кевін вирішив поспішити додому. Проте Гаррі і Марв вирішили прослідкувати за ним, аби дізнатися, де він живе. Однак, як справжні професіонали, вони повзли у пару метрах від нього, через що малий дав по тапкам і заховався в церкві.
Може, він зайшов у церкву?
I'm not going in there.
Я туди не піду. Я теж.
Uh, let's get out of here.
Забираймося звідси.
Вечором, коли Гаррі і Марв приїхали до будинку Макалістерів, вони помітили, що в будинку голосно грає музика і у вікнах видніється багато людських силуетів.
Невже вони повернулися?
Paris.
З Парижа?
Як виясняється, якимось чудом Кевін знайшов в будинку дохуя манекенів і фігур з картону. Після чого за півдня придумав робочий механізм, який заставив всі фігурки і манекени рухатися. Однак ці фігурки рухалися по одній й тій самій траєкторії, і якби грабіжники були більш розумнішими, то б спокійно щось запідозрили.
Напевно, так.
Після чергової перемоги над тупаками Кевін вирішив відсвяткувати це, замовивши свою улюблену сирну піцу і чисто по приколу пранканути кур'єра за допомогою фільму.
Я рахуватиму до десяти, щоб твоя тупа, боягузлива, бридка пика зникла звідси до того, як я начиню її свинцем. Один, два, десять.
Однак у ті часи телевізори, м'яко кажучи, були хуйової якості, і звук в них був явно не настільки хорошим, щоб людина сплутала його зі справжнім голосом. Ну хіба цей кур'єр любив смалити добротну травку?
Як здогадався?
Тим часом мати Кевіна в аеропорту Парижу знайшла двох старих, які погодилися помінятися з нею білетами. Внаслідок чого Кейт добралася в С Ш А, де й залишилося ще трішки, аби попасти в Чикаго до сина. А Кевін в хаті вже почав сумувати за сім'єю і попросив їх повернутися, поклявши, що буде слухняним.
Я пожартував. Поверніться, я буду слухняним хлопчиком, обіцяю.
Наступного дня Пиздюк зганяв місцеве А Т Б і закупився хавкою на святу вечерю, плюс різними побутовими хуйнями. Пізніше за будинком Макалістерів почали стежити Гаррі з Марвом, які почали щось підозрювати. Тому Марв пішов перевірити, чи в будинку реально хтось є. І тут Кевін вирішив використати такий самий прикол, як і з кур'єром. Ну і звісно, Марв, як і кур'єр, плотно сидить на травичці, через що не може відлічити звук з телевізора від реального голосу людини.
Яке кончене!
Проте цього разу Кевін для більшої реалістичності вирішує використати петарди. Однак від такого шуму сусіди, які залишилися на свята вдома, обов'язково викликали би копів. Але, як бачимо, сусідам максимально похуй, через що Гаррі пропонує посидіти ще більше і подивитися за будинком. Кейт тим часом в Скрентоні ніяк не може домовитися з касиром, щоб той запхав її в якийсь літак до Чикаго. Цю розмову чує чувачок по імені Гас, який розказує, що він зі своїми кентами спокійно може підвезти її до Чикаго.
Якщо вам треба в Чикаго, можемо вас підвезти. Нам по дорозі.
Ви мене підвезете?
А вже ж, на вас чекає дитина.
Паралельно цьому Кевін вирішив вийти на вулицю спиляти ялинку. І тут Гаррі з Марвом зрозуміли, що малий сам удома. Тому вони домовилися, що вечором повернуться сюди, аби нарешті пограбувати цей будинок.
Заради цього будинку ми затіяли всю справу. У мене руки засвербіли, щойно я його побачив. Зробимо все ретельно, без метушні. Спочатку розвантажимо фургон, потім повечеряємо і десь о дев'ятій повернемося сюди.
І поки матуся Кевіна з любителями польки добиралася до Чикаго, малий перед пограбуванням вирішив завітати у церкву, де він зустрівся з Марлі, про якого Баз говорив різну хуйню. Але, як не дивно, всі слова База виявилися міфом, так як насправді дідусь просто посварився зі своїм сином і через купу років так і не наважився набрати його, щоб помиритися і знову щасливо жити.
Якщо ви за ним сумуєте, чому не подзвонити йому?
Боюся, він не стане зі мною розмовляти.
Звідки ви знаєте?
Я не знаю, просто боюся, що він не стане розмовляти.
Після такої душевної розмови з дідусем Кевін поспішив додому, де максимум за півгодинки придумав цілу купу пасток, за допомогою яких він хотів зловити Гаррі з Марвом. Після чого максимально швидко розставив всі пастки і всівся хавати святу вечерю. Проте він дуже запрацювався і не помітив, як на годиннику наклацала вже дев'ята вечора. А це означало, що Гаррі з Марвом якраз зараз мають під'їжджати до його будинку. Ну і звісно, бандоси максимально пунктуальні люди. Якщо сказали, що в дев'ятій приїдуть, значить рівно о дев'ятій вони будуть на місці.
Це фантастично.
Ну і для початку Гаррі з Марвом вирішили піти мирним шляхом, і підійшовши до заднього входу, вони почали просити Кевіна відкрити двері. Проте малий замість цього вирішив зробити Гаррі Після чого Марв не знайшов нічого розумнішого, як просто запхати голову в отвір, через який Гаррі що получив пробиття яєць.
побиті яйця.
Привіт.
Дальше грабіжники вирішують, як в справжніх хорорах, розділитися і пробиратися в будинок з різних боків. Гаррі пішов з парадних дверей, а Марв через підвал. І тут їх обох чекав ще один сюрприз, який підготував малий. Проте цей прикол спокійно можна було помітити, якби наші улюблені грабіжники хоч інколи дивилися під ноги.
Але вони заїбали, блядь.
Ну і я ще розумію, що з Гаррі все нормально, так як він послизнувся на першій сходинці. Ну от як Марв після такого пекельного спуску зміг підвестися, та в нього як мінімум мав бути один перелом і струс мозку.
Мені все одно.
Після чого виявилося, що Кевін був настільки впевнений в своїх пастках, що вирішив навіть не закривати двері у підвал.
Йобнутий що.
Тоді Марв пройшов у середину підвалу і вирішив включити світло. Проте Кевін продумав і це, тому замість вимикача Марв потягнув за мотузку, через що йому на голову прилетіла праска.
І тут до першого струсу мозку через падіння зі сходів у Марва мав добавитися ще один струс плюс пролом черепа. Однак кучерявому максимально похуй, і пролежавшись пару хвилин, він спокійно встав.
Англійською мовою це треш.
Гаррі тим часом добрався до парадних дверей. Однак через те, що він не опускає очі нижче рівня своєї голови, він не бачить дивне почервоніння на ручці дверей, внаслідок чого ловить татушку на все життя. А Марв вже оклигав після пролому черепа і двох струсів мозку і почав лізти по сходах в будинок. Проте виявилося, що Кевін помастив сходи якоюсь липкою хуйньою, через що бідний Марв позбувся своїх мештів і шкарпеток, після чого в котрий раз не дивиться під ноги, внаслідок чого ловить цвяха. І тут до двох струсів мозку і пролому черепа додається ще шанс підхопити слабняка від цвяха. Повертаючись до Гаррі, ми бачимо, що він вирішив забити хуй на парадні двері і вирішив зайти у будинок через чорний вхід. Проте і тут на нього чекав сюрпризик.
Кінець тобі, щеня.
Ну і звісно, замість того, щоб швиденько забрати голову з-під лінії вогню, він вирішує трохи постояти задля хорошого кадру.
Вау! Здається, не всі актори повне лайно.
Після того, як Гаррі потушив свою голову в снігу, він вибив задні двері і нарешті зайшов у будинок, де він почув голос Кевіна за дверима. І настільки захопився думкою про те, як він його ловить, що навіть не помітив, як у дверях висить пленка з якоюсь липкою хуйньою. А далі він зачепив мотузку під ногами, через що включився вентилятор і роздмухав пір'я йому прямо в личко. І це все круто продумано з боку Кевіна. Однак звідки він знав, що в цю кімнату зайде саме Гаррі? Тому що повішав він ту пленку явно на його ріст. Марв зі своїми сто дев'яносто схавав би ту пленку своїм підборіддям.
Дядя, завели хавало.
Кучерявий тим часом вирішив забити болт на сходи і пішов на двір шукати якийсь інший спосіб залізти в будинок. Таким чином Марв знайшов вікно, і коли він в нього поліз, то вже в третій раз не дивиться під ноги, через що хаває своїми стопами порцію ялинкових іграшок. Після чого двоє бандюків нарешті здибаються. І коли чують голос Кевіна, вже в четвертий раз не дивляться під ноги, через що ловлять чергову пастку. І коли вони почали підніматися на другий поверх до Кевіна, то получили в личко по одній банці фарби. Проте відлетіли вони від тих банок, так ніби це були гантелі, а не п'ять літрів фарби.
Писок стулив.
І поки грабіжники відходили після прильоту по голові, Кевін подзвонив у відділок і повідомив, що у його будинку бандити. Проте назвав він адресу не свого будинку, а сусідського. Дальше він побіг на горище. Проте Марв уперше за весь фільм задоджив пастку і зловив Кевіна за штанку. Однак завдяки своїй вдачі малому під руку трапляється тарантул База, який лізає по всій хаті, так як на початку Кевін розтрощив полку з ним. І коли пиздюк ложить павука на лице Марва, той починає пищати як шестикласниця, замість того, щоб швиденько збити його з лиця.
Блядь, Тупе. Тьфу.
А коли він все-таки збиває його з лиця, той попадає на пузо Гаррі. І Марв не знаходить нічого кращого, як взяти лома і в'їбати по легенях свого кента, чим сто відсотків дарує йому перелом як мінімум одного ребра.
Ну воно йобнуте, блядь.
Кевін тим часом за допомогою троса перебирається з горища до хатинки на дереві. А коли грабіжники почали лізти по цій мотузці, малий обрізає її, чим дарує нашим героям ще один-два поломаних ребра.
Так, звісно. Звісно.
Після чого Кевін спускається з дерева і спішить до сусідського будинку, плюс кличе за собою бандосів. Проте Гаррі нарешті включає мозок і пропонує Марву не послухати малого і піти іншим шляхом.
Стривай, стривай. Він хоче, щоб ми побігли за ним. У мене є кращий план уперед.
Внаслідок чого, коли малий вийшов з підвалу, його вже підчікували Гаррі з Марвом. І тільки вони захотіли поїздіватися над малим, так само як він поїздівався над ними, як тут непонятно звідки з'явився дідусь Марлі, який приспав лопатою обох бандосів. Коли приїхали поліцаї, вони без зайвих слів запакували двох калік, один з яких вже мав бути мертвим, так як з трьома струсами мозку, проломом черепа і ще двома-трьома переломами не живуть. А іншому повезло більше, і сценаристи фільму зробили його героєві тільки татушку на руці, пропечений череп і один-два перелома. І на ранок Кейт нарешті добралася додому. Проте, як виявилося, толку від її сну в аеропорту не було, так як інша сімейка дочекалася свого рейсу і прибула додому пізніше буквально на пару хвилинок, ніж вона.
You know, I didn't fall asleep in the back of that cab and drool all over you, did I? You do drool, you spit!
І наостанок Кевін вирішує подивитися у вікно в той самий час, як Марлі нарешті воз'єднався зі сім'єю свого сина. Але недовго Кевін радів за старого, тому що Баз зайшов в свою кімнату і помітив, що окрім розйобаної полки пропала його заначка і улюблений паучок.
Кевіне, що ти зробив з моєю кімнатою?
Після завершення останнього відосу цього року хотів би подякувати всім людям, які дивилися мої відоси, лайкали їх, коментували і всяке таке. Далі хотілося б сказати, що в мене є телеграм-канал, в якому я роблю анонси відосів, пощу різні скріншоти з монтажу і так далі. Ще б хотів поділитися своїм баченням каналу в наступному році. Но насамперед я хочу докінчити серію відосів про Форсаж, таксі і місію нездійснену. Після чого, думаю, мої руки нарешті доберуться до кіно Всесвіту Марвел. Також, з наступаючим вас новим роком, надіюся, своїми двома відосами я підняв вам новорічний настрій до максимума.
Ba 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 ba. What can I say except you're welcome for the tides, the sun, the sky? Hey, it's okay, it's okay, you're welcome.